Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 дорівнює 8 відняти 3 додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 3 буде 5, 5 додати 1 буде 6. 6 рівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.